Чи ні? Виконком не розглядав.
Розглядав, він відклав, але він їх розглядав.
Тому у цій, у цій ситуації, у цій ситуації зараз, Олександр, ти чуєш?
Розглядав.
У цій ситуації є єдиний вихід. Єдиний вихід. Я підтримую те, що сказав міський голова Олександр Романович, а до вас я звертаюсь. Зніміть свої пропозиції.
Це не моя пропозиція.
Ми, ми проголосуємо. Ми проголосували за той проект, який прийняв виконком, і Романов абсолютно правильно тут все сказав. Ми проголосували за ті пропозиції, які прозвучали від депутатів в залі, і в нас не буде абсолютно ніяких проблем. Ми приймемо ПСЕР в тому, в тій редакції, яку прийняв виконком, плюс те, що ми е, прийняли як пропозиції депутатів, і будемо рухатись далі. Тому що створена конфліктна ситуація, і в цьому, і в цьому, я думаю, що ви приклали руку. Тому зніміть свої пропозиції, які виникли ночі, і все буде гаразд.
Вы же офицер, что вы делаете? Вы офицер, верните слово.
Чуєте? Чуєте? Я сказав так, як сказав.
Я говорю, будь офицером, а непонятно понимаете?
Шановні колеги,
Объясняю еще раз. Вот пропозиции всех политических партий, сил, которые представляют интересы міської раді. Я, с учетом уже по ходу включенных пропозиций партии вільних демократов, которые уже тоже есть пропозиции спортивной площадки. Да, уже есть. И поэтому я еще раз вам говорю, что я пропозицию снять не могу. По одной причине, отвечаю вам, потому что тут пропозиции всех депутатов. И я, как секретарь міської ради, обязан озвучить эти предложения.